День Незалежності України – велике свято, яке щорічно двадцять четвертого серпня відзначає наша держава. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо велике та дуже важливе свято – День Незалежності України. Незалежність – це свобода. Наша держава вільна і суверенна вже тридцять чотири роки. Україна – найбільша держава Європи. Наша батьківщина славиться родючими землями, а природа зачаровує надзвичайними місцями. Наша держава омивається двома морями – Чорним та Азовським. В Україні є гори, тисячі річок та озер, безліч красивих лісів. Кожна країна має державні символи – державний герб, державний прапор, державний гімн. Державний прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір означає чисте небо, жовтий – лани колосистої пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково стаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша Україна – це сильна, вільна і дуже красива держава. Українці – вільні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність для вільного життя у вільній країні. З нагоди річниці незалежності нашої держави бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю і теплом, і новими здобутками, а ваші добрі справи примножать славу рідної України. Слава Україні!